Живильні властивості, унікальний склад і тривалий термін зберігання зробили сухофрукти одним з популярних продуктів, але чи так вони бездоганні? Сухофрукти або висушені фрукти і ягоди вважаються натуральним джерелом вітамінів і мікроелементів в будь-який час року. Вони містять вітаміни А і групи В, високу концентрацію глюкози, фруктози, клітковину, магній, кальцій, калій, фосфор, йод, залізо, натрій. Такий хімічний склад робить їх надзвичайно корисними для здоров'я серцево-судинної і центральної нервової системи. Допомагає поліпшити стан нігтів, волосся і кісток, стимулює роботу кишечника. Крім того, кожен із сухофруктів містить свій унікальний комплекс корисних речовин. Певною мірою сухофрукти можна назвати природною таблеткою, але як і всякий продукт, і тим більше засіб профілактики і лікування, висушені фрукти і ягоди мають свої підводні камені, побічні ефекти і протипоказання. Що потрібно знати про сухофрукти, перш ніж зробити їх частиною свого постійного раціону? Обережно! Хімічні сухофрукти. У промислових умовах сухофрукти можуть бути оброблені хімічними речовинами для додання потрібного кольору і захист від цвілі. Для цього використовується, зокрема, діоксид сірки. Необроблені сухофрукти зазвичай темніші. Недобросовісні виробники нерідко використовують для обробки сухофруктів речовини, несумісні з продуктами харчування – інсектициди, гліцерин, отруйні миючі засоби. Вони залишаються на поверхні плодів і потрапляють в організм людини. Оброблені хімією сухофрукти на прилавках виглядають привабливо. Наприклад, родзинки мають гарний золотий колір, а курага і чорнослив красиво блищать. Результат вживання такої краси для людини – болі в шлунку, порушення в роботі жовчного міхура, кишечника. Тому перед вживанням або приготуванням сухофрукти потрібно вимочити в укропі і ретельно промити. Сухофрукти, які висушені природним чином на сонці, більш сірі та темні. У кожному разі не купуйте сухофрукти, на яких утворилася гниль або цвіль. Сухофрукти – солодка бомба. У процесі сушіння з фруктів і ягід йде вода, а концентрація цукру істотно зростає. У підсумку, з'їдаючи, наприклад, одну курагу, людина отримує більше калорій, ніж якби він з'їв свіжий абрикос. Калорійність сухофруктів 230 300 кілокалорій на 100 грам. Таким чином, до цих ласощів потрібно дуже обережно ставитись людям з цукровим діабетом і тим, у кого є зайва вага. Крім того, не варто втрачати пильність алергікам. Наприклад, сушені цитрусові можуть стати причиною появи алергічної реакції. Родзинки не рекомендують вживати людям з виразковими ураженнями гастродуоденальної області. З обережністю потрібно вживати чорнослив годуючим мамам. Він може викликати розлад і коліки у малюка. Людям з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту і каменями в нирках рекомендується їсти фініки з обережністю. Отже, при виборі сухофруктів звертаємо увагу на неприродний яскравий колір, неприродний блиск, дивний присмак. Сухофрукти відносяться до концентрованих продуктів, тому їх слід вживати помірно. Необхідно пам'ятати, що сушені фрукти – це легке проносне і сечогінний засіб. Сушити фрукти бажано самим дідівським способом або на професійному обладнанні. Таким чином ви будете впевнені в якості ягід. Дякую за перегляд, підписуйся та не пропускай нові відео.